Незабаром у Нікополі стане безпечніше. Принаймні в цьому переконані ініціатори нової програми із встановлення камер вуличного спостереження. Європейський Союз та програма розвитку ООН надає місту грант. Взагалі, завдяки цьому проекту двадцять сім маленьких міст із дванадцяти областей України втілюють у життя дев'ять різних ініціатив. Вони мають сприяти покращенню рівня життя мешканців, підвищенню прозорості і відкритості влади.
Все, що можна зробити в місті за допомогою нових інноваційних технологій, за допомогою так званих розумних підходів, да, щоб розумне місто працювало для розумних людей.
У Нікополі на сьогодні встановлено двадцять сім камер вуличного спостереження. Від проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН надійде шістсот вісімдесят одна тисяча гривень. При цьому Нікополь має витратити ще сто сімдесят. На ці гроші планують встановити сорок одну камеру. Відеообладнання, що придбають, має бути сучасним, із якісною картинкою, чітким приближенням та функцією збереження зйомки. Це дуже допоможе при розкритті злочинів, впевнені місцеві поліцейські.
Також є ряд питань при скоєнні Д Т П, тобто це все буде допомагати нам в розкритті злочинів.